Так, от зараз я знаходжусь, сьогодні друге січня дві тисячі двадцять шостого року. Зараз я знаходжусь, ну тут немає напису, ну, державного реєстратора. Так, доброго дня.
Доброго дня.
Я хотів би витяг з єдиного державного реєстру юридичних фізичних осіб Д П Транс Експрес три, перевізник.
Який? На що? На що? Добре.
Так.
Паспорт. А ви проплачували?
А навіщо? Ні, я не оплачував.
Угу.
Я не оплачував. Я оплачувати не збираюся.
Да?
Тому що ця інформація повинна бути безоплатна, вона є публічна.
Ну, добре, добре.
Згідно договору публічного права тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
Паспорт ваш. Угу.
Так, Конституція у нас України, стаття третя.
Добре. Добре.
Так.
Код е, ЄДРПО цієї особи, на яку вам потрібно.
А навіщо вам код ЄДРПО?
Ну, на що ви хочете цей витяг зробити?
Д П Транс, я ж по назві, Д П Транс Експрес три.
Ну, я пишіть.
Я по назві. Д П, дочірнє підприємство, я так розумію. Транс, рисочка, Експрес три. Я так розумію, або З.
Д П. Так?
Да, Д П, да.
Так.
Транс, транс, великими буквами, рисочка, ви ж знаєте, що.
Так. Ну. Ну.
Експрес
М. Так.
три.
Три.
Так. Або З, я не знаю чому, тому що там не ви-, не зрозуміло.
Де ви це, на- де ви це на- знайшли таке?
Як це знайшли. Перевізник у квитку такий є.
А, так это ви з этого, з автобуса.
Так, так.
Будь ласка, сідайте.
Угу. Вам, от, ми бачимо, от нам видають, бачите. Тут дату поставили, тут все добре.
Та тут все є. М.
Так. Тут дата також повинна бути, будь ласка, дату.
Та от все вам тут.
Я розумію, дату все ж таки тут також вкажіть, щоб це було видно.
Добре, добре, добре.
Дякую вам.
І, будь ласка, мені тут можете ще теж.
Бачите, от. Так, зрозумів. Зараз я.
Так, будь ласка.
Зараз, хвилиночку.
Тут прізвище, ініціали, будь ласка.
Так, от. Бачите, отримав. Тому не розповідайте того, чого ви конкретно не знаєте.